Так, ну, <clears throat> я вирішив записати коротке відео, як працювати з реальними даними. <clears throat> Це, мабуть, буде в доповнення до курсу Big Data. От у нас прийшли такі дані. Відносно небагато рядочків, дуже багато стовпчиків. І хочеться на ці дані нахлобучити якусь Big Data чи, чи нейроночку. Щось таке модне, молодіжне. Але дані мають проблеми. Які проблеми? Звичайно, ці проблеми мав би вирішувати той, хто надав ці дані. <coughs> Але доведеться, мабуть, мені. У нас є дані є неповними. Тут є пробіли, таким мінусом позначення даних. Ну, це якісь медичні дані, і ми не знаємо предметну область достатньо. Звичайно, що ці пробіли це можуть бути, тому що той параметр, наприклад, не, не, не застосований для там, за цієї там залежності набору параметрів, ще щось. Ну, ми не можемо працювати з векторами, якщо у них якісь координати не заповнені. Базове представлення, що це кожен рядочок це якийсь вектор в якомусь векторному просторі великої розмірності, з яким ми потім будемо намагатися щось робити. Що, як, чим заповнити ці дані? Е, можна заповнити середнім або медіаною. Друга проблема з цими даними, що є дані ось такі. Дивіться. Ось, ну, то значення там маленькі, великі. І тут хоп, значення от таке. Це скільки там мільярд, мільярд, мабуть. Чи скількись там мільярдів. Так, тисяча, мільйон, п'ятдесят сім мільярдів. Ну, це щось, щось дуже дивне. Такі, це може бути несправний, якась похибка метода. Оці дані, вони сильно зсуватимуть за цим параметром всю, всю табличку. Ну, тут таких багато. Ось, аномалій. По-хорошому, ці дані мав би теж, оскільки це медичні дані, лікар мав би їх подивитися і скоригувати до чогось більш-менш реалістичного. Ці дані нам будуть надзвичайно сильно зміщувати середнє. Тобто середнє ось в цьому стовпчику буде, де ці дані попадаються, воно теж, бачите, зашкалює. Ну, тому що там одного, одного такого е- елемента достатньо, щоб змістити середнє. Надзвичайно сильно. Ну, як колись казали на заняттях з математичної статистики, що, ну, розумієте, що якщо рахувати, наприклад, середню там зарплатню чи пенсію за країною, то зарплатня чи пенсія одного депутата може змістити її всю дуже сильно. І, відповідно, ви не будете розуміти реально, якби, не математично строго, а те, що ми розуміємо, коли говоримо під реальною там, середнім, середньою пенсією. Тому для цього треба користуватися іншим показником, який називається медіана. Ось вона є тут. Її можна порахувати в Excel. Медіана рахується яким чином? Е, якщо за оцим, оцією вибіркою, вибірка сортується, ну, як масив, сортується як масив, і береться середнє е, е, значення в середині масиву. Тобто це найбільш поширена, туди попадає найбільш поширене е, значення серед даних. Е, вона, медіана набагато стійкіша до таких викидів. Бачите, вона не змістилася в порівнянні з, з середнім. Середнє у нас надзвичайно змішано є ось тут, наприклад. А, це дисперсія. Ну, дисперсія, е, е, дисперсія теж надзвичайно зміщена, звичайно. От. Е, тому таке треба лікувати. Не, ну, тут навіть ми не будемо, просто треба скоригувати, бо інакше з цими даними просто немає нічого, що можна зробити. Так, ну давайте погнали. <clears throat> Значить, перше, пропущені дані. Ну ось, значить, дивимось. Ага, тут немає в цьому стовпчику, попадаються пропущені дані. Дивимося на медіану двадцять один і один. Ну, давайте ставити.
Ні, тут зразу треба пройти все очима. На жаль, з такими даними, ну, треба очима дивитись. Бо я думаю, що ті, хто мені їх дали, підійшли до, до них надзвичайно формально, і ніхто не вникав, що вони взагалі дають. Так, все, інших таких пропущених в цьому стовпчику немає. Ну, давайте пошуком. Мінусик, так, шукаємо. А, це він таки пропускає. Це, це ж якийсь, якийсь інший символ, чи що? Такий він тепер знаходить. А, це такий самий символ. Ну, нехай, ладно, давайте методично будемо дивитися. Методично шукати. Починаючи звідси. Шукаємо. А, ось це, мабуть, цей. Тепер він покаже наступний. Як він, до речі, шукає їх. За якою логікою? За якоюсь дивною логікою. А, це він в рядочку шукає. Якщо так виділене, то воно рахує, шукає в рядочку. Ну, давайте так, від. Отак, якщо. Ну, незручно, ладно. Будемо дивитися так. два і дев'ять медіана. два точка дев'ять. Заповнюємо. Ой, ні. Да. Таке. Багато ручної роботи, але це те, що мали зробити ті, хто давали ці дані. Тому що інакше це все абсолютно беззмістовно. Можна було б ще ці колонки, які мають дуже багато пропущених даних, просто видалити. Що ж таке? Так, от це, до речі, бачите, тут даних практично дуже багато таких. Можна так зробити, протягнути.
Так, ну, я цю нудну роботу зараз не буду продовжувати. Зараз подивимося, що далі можна з цими даними зробити. Потім, потім, потім. А ось дивіться, бачите, вся колоночка це взагалі нулі. Нулі. Така, дивіться, що це означає з точки зору великих даних. Що у нас колоночка заповнена одним якимось числом, то вона насправді беззмістовна через те, що в ній немає ніякої дисперсії, а значить немає, вона взагалі ніяк не впливає на, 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 той, на результат. Тобто цю колоночку позначимо на видалення. Я потім її видалю, мабуть. Так, де у нас там були, зашкалювали величини. Так, значить, ще хотів показати, поки я там не не поремонтував. От у нас якісь числа, числа. Оце у нас ця колонка з проблемами. Е, так, е, значить, у нас є кілька таких таблиць, зроблені, ну, отримані з різних джерел. Е, як перевірити, знову ж таки, не розуміючи предметної області, ну, кинули вам такі дані, треба щось з ними зробити. То, щоб з ними щось зробити, треба, можна застосувати такий статистичний тест, називається F-тест. Він простий. Це порівняння дисперсій. Тобто, крім середнього, рахуємо дисперсії по, стовпч... по тим стовпчикам, це по кожному компоненту вектору. В одній таблиці, в іншій таблиці порахували, тут даних більше. Якщо у нас є, значить у нас кілька вибірок. Є вибірка з більшою кількістю даних і е, з меншою кількістю даних. Порахували дисперсії. Потім беремо і рахуємо їхнє співвідношення. Ось так.
Оце variance дисперсії. Ось по різним даним. По одній більшій виборці, там, по ну, та, і, ну, всі варіанти. І ось рахуємо одна на друге, одне на друге ділимо. Ось так по формулі. Формула така дуже проста. F-тест має, каже, що ці співвідношення мають близькі до одиниці. Ну, наскільки близькі, там в залежності від розмірності вибірок. Але для великих вибірок вони мають бути достатньо близькі до одиниці. Ми зараз не будемо придиратися. Ось, наприклад, оці, бачите, числа достатньо близькі до одиниці. Ну, тут ще з великою натяжкою, можна сказати. Але тут же попадаються, наприклад, величини таких співвідношень, як три на десять в тринадцятій степені. Ну, це явний шлак. Просто шлак. п'ятдесят один шлак. Розумієте, що це дані медичні, ми порівнюємо людей. То це не порівнюємо тварин одного і того самого виду. То ми не порівнюємо там людей з павуками, де там якась, якийсь фізіолог... біологічний параметр може відрізнятися там, ну, в сотні разів, скажімо. От. А, а ми порівнюємо е, тварин одного виду. Тому е, дані мають бути, ці статистичні параметри мають бути близькі до одиниці, якщо ми одну на іншу ділимо. Ну, так часто буває, але ось, ну, от, наприклад, нормальна ситуація. один дванадцять, нуль вісімдесят дев'ять, один дванадцять, один двадцять чотири. Ну, це щось, щось більш-менш схоже на правду. От. Ну, я тут так деякі виділив. Ну, ось теж нормальна ситуація. Ну, причини цьому можуть бути багато яких, ну, в тому числі оці всі проблеми з даними. Е, ну, нам це до, до, до корекції, ось я порахував. Після корекції треба буде порахувати ще раз. Отак от. Після цього, я думаю, що можна буде застосувати щось більш-менш адекватне на цих даних, принаймні спробувати. Так.